І згідний з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими. Та взагалі ці школи їх закрити <звіст> надо бездомним, дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати — Це абсолютно безсмислиться. Це що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно це нічого не міняється. Але от згадай 15 років тому, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні так пальцем набирати, да? Зараз вже можна сачков можна подзвонити. Ну просто як прогрес вже, да? Але шкільна освіта, то як за оцінки там в пажопі ім'ям, чи як ти за ці в школі. Чи як в коледжі, ти як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і ж... нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Понявня, там теж та вчителя не міняються, внічно. Все, як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потілялися, щоб вони там всі не збухалися, не я не знаю. Просто поміститися в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так. Як сказав їм викладач чи декан буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, учасне питання до творчих людей, да, їх часом в цьому плані стібуть. Якщо ти зробиш по-своєму або не так, як тобі викладач, сказав, тобі два. Тобі одразу привчаю, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це завжди креативний, це завжди пошук свого своєму шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу дипломом, і на роботі їм що кажуть? Дивись, ви тебе диплом а за цим стоїть декілька років в болі, з'йомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачено. На ...навчання, куча протерити штанів, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом, там, автостопом мандрувати. Ти просто витрати вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає, і в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Інші, там чи мастера манікюра чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнес, ви відкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як часто існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знаю в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях свої води, точніше, що це якось насильно води в те оточення. І тільки потім змінювати моє життя, вдома, як жити, заробляти. Взагалі, я так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жив. Ну, ні, музична школа, бо було супер. Спотріально, але це б набагато краще було, якби ходить до на репетитори. Набагато коротший термін здобуті самі знайомі. Вообще ця система, яка існує в Україні, собі це, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію світі.